Доброго дня! Можна сказати, що працівники ТЦК вже починають намагатися діяти в конституційному і законному полі. На минулому тижні в реєстрі «Оберіг» з'явилася інформація наступного змісту. Не просто розшук, як було раніше, а органами ТЦК ТСП направлено відповідне звернення до Національної поліції з метою доставлення для складання протоколу про адміністративне правопорушення. Підписуйся, став лайки, знай свої права. По-перше, органи Національної поліції не мають тебе затримувати, а відповідно процесуальним документом має бути протокол про адміністративне затримання, який складається представниками Національної поліції. Проте правових підстав нема, оскільки відсутня подія адміністративного правопорушення. А тому вони можуть лише запропонувати проїхати з ними для доставки у ТЦК. Ну, а тут вже вибирайте ви. Хочете ви їхати щодо складання протоколу, постанови, ну і інші дуже неприємні дії. Або ні. Більше того, в рамках, ну, на минулих блогах я вже неодноразово зазначав, вам на користь і на захист ваших прав діє стаття 29 Конституції. Тобто без вмотивованого судового рішення вас не можуть не затримати, не переміщувати. Ви не можете перебувати під контролем і бути затриманим. Знай своє право, звертайся до фахівців.